Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».
Це проєкт «Позивний Україна». Це проєкт про найкращих синів та дочок України, які зараз захищають нашу країну. Це проєкт про волонтерів, про матерів наших бійців, про лікарів і госпітальєрів. Сьогодні у нас позивний Буш. Вітаємо! Буше, ну ми чекали тебе. Дякуємо, що знайшов час, бо дуже сподобався наш з тобою, наша розмова з тобою тоді, перша розмова, і я дуже рада привітати тебе ще раз, зараз вже в нашій студії. Ну, зараз ти на дуже тяжкому напрямку. Ми не кажемо, да, який напрямок?
Ну, це схід.
Це схід, але наші глядачі зрозуміють, бо це самий тяжкий зараз напрямок.
Ну, так, так.
Я бачу, ти трошечки схуд.
Є. Трішки, да. Трішки стрес, да. А коли стрес, їсти не дуже хочеться, тому... Ну, там їси, тому що потрібно. А так, взагалі, я думаю, що емоції там, ну, які ніде не відчуєш ні ніколи.
Ми в першій нашій розмові глядачам розповідали про тебе, про позивний твій Буш і там, де ти був. Я ще раз нагадую, це різні точки. Пішов, да, з чотирнадцятого, да?
Так, так. І, ну, тоді звільнився і зараз знову в рядах.
І зараз знову добровольцем з перших днів війни.
Так.
Туди ж сам попросився, так?
Ну, так, вже ж.
Так.
З хлопцями. Тобто ми не вирішували, це командування вирішило, тому що ми там потрібні, там багато хто потрібен. Всі, всі туди направляються, тому що, ну, там дуже складно. І, ну, інакше, ну, і хочеш сам, і ще і наказ, ну, тобто все так в совокупності.
Дружину побачив, батьки.
А вже ж. Так, щось.
Дружина не плакала.
Ну, коли побачив?
Так.
То від радості, може, трішки так, але стримувалася. Вона така стримана взагалі на емоції, але це відчувалося. Ну, рада була.
Тут напрямок, про який розповідає вся країна. Ми не називаємо цей напрямок, ці населені пункти, але що можна розповісти, що там коїться?
Постійно, постійно намагаються забрати там населені пункти, якісь там критичні точки.
Постійно піхоту взагалі не жаліють. Ну, тобто, як і було раніше, а навіть зараз більше, тому що там якась частина з Херсону знялась, і там їх розподілили якось так. І вони ще більше піхоту свою штовхають вперед. Ну, тому це таке важке, ну, важкий напрям, але він контрольований.
Як вони воюють? Що штовхає їх на чужій землі вбивати чужих жінок, чоловіків?
Я навіть, ну, от я, як там, ми там, да, в Україні живемо, ну, нам важко їх зрозуміти. Ну, це пропаганда якась там, яка у них там тридцять років точно, а то й більше. І вони всі там кажуть, що вони з кимось тут воюють. Раніше вони з нацистами воювали, зрозуміли, що тут нема нацистів, зараз НАТО, там то якісь поляки, то іще там хтось. Ну, якось такі у них, у них там питали, там, а де поляки? Немає. Ну, і все. Ну, тобто, я не розумію, що, що у них в голові і для чого вони це роблять. Ну, більше всього, то, що їхнє там політичне керівництво не шкодує своїх солдат, це точно. Вони їх там кидають, байдуже, що там укріплена позиція, треба йти в атаку, як там в Другій світовій, і вони це роблять.
Вони їх хоч забирають?
По більшій частині ні, тому що там ідуть інтенсивні бої, і вони не можуть забрати, або не хочуть, ну, не зрозуміло.
Так а що там з ними? Там же тисячі вже трупів.
Ну, немало, да.
Що там з ними? Присипає землею чи що?
Там так і лежать.
З твого зору, вони вже розуміють, що наша армія незламна, що наші хлопці страшні воїни. Вони нас бояться? Як? От як ви відчуваєте?
Так, а вже ж. Я думаю, що вони це зрозуміли. А саме цікаво, що вони теж адаптуються і теж по-іншому трошки воюють. І це теж замі-, помітно по ним. А, але методи ті самі в основному в них залишаються. І наші хлопці теж дуже, ну, набрали великий там рівень професіоналізму. І я скажу, що ми, мабуть, найсильніша армія в світі. Ну, якщо там не враховуючи там специфічні якісь там напрямки, там техніка, там літаки або ще щось. Ну, піхота у нас, я, ну, це, що я бачу, ну, дуже героїчно. Ну, найсильніша. Друга армія світу, ну, це міф. Да, їх багато, їх дуже багато, вони вміють воювати, але, ну, ментально ми набагато сильніші.
В чому ти бачиш, що вони стали, ну що вони стали?
Як вони змінили тактику?
Да, так, да.
Ну, раніше там, наприклад, було, що там, як у них там написано було, техніка, за нею піхота, наприклад. А зараз техніки у них вже там поменшало, тому вони змінили піхота, а потім техніка. І отак от там В деяких місцях вони там більш агресивно діють. Я не знаю, що їх на це штовхає, мабуть, страх того, що ззаді там хтось стоїть, а вони там стоять ззаді і їх не пускають позаду. І вони є, да.
Бо ж то заградотряди – це не вигадка, це такі є, вони самі своїм же ж тим руським солдатам в спину стріляють.
Ні, це, це таке є. Так, так. Ну, по перехопленню було чути, що там, ну, нам надо йти тільки вперед, потому що ззаді нас там, ну, нет назад дороги. І, і виходячи з того, що я бачив, то вони тільки йдуть вперед, вони назад не відходять навіть. Ну, це щось або страх якийсь їх повинен там спонукати до цього, або якась ідея. Ідеї в них немає. Ну, там, воювати з НАТО там, чи з нацистами, ну, це якийсь там міф. Ну, я думаю, що не бояться, тому що позаду стоять люди, і вони йдуть вперед. Їм краще загинути від наших солдат, ніж від своїх, або в тюрму попасти.
За день скільки наша піхота може там оцих всіх атак витримувати?
Та весь світловий день. Ну, тобто це в основному там артилерія, авіація працює, їхня техніка, піхота десь. І весь світловий день це, ну, там йдуть бої. Наші і їхні. Ну, тобто без перестану. І вночі теж інколи.
Ну, я так розумію, що наші теж туди ж вилазять.
Ну, ми, ну, я не особисто, але там я знаю хлопців, які це роблять. Ну, це відважні хлопці. Угу.
Що зараз відбувається? У вас достатньо зброї? Яка вона? Чим краще стало? Ну, ми так розуміємо, ми так чуємо все це.
Угу. Ну, деталей сказати не можу, але краще і більше. Ну, стало по якості, по кількості. І спеціалістів, я ж кажу, багато вже наших там хлопців, ну, взагалі військових, ну, опановують цю техніку, роблять її там, модернізують, більш там і практичніше, ефективніше роблять, ніж вона є там.
Ми зустрічаємо в пресі іноземних держав, що наші хлопці дуже швидко опанують іноземну техніку, і майже вони кажуть, що вони найкраще з нею справляються, так, <laughs> да, найкращі користувачі, ніж інші, розумієш?
Користувачі, так. Да. Це так і є. Тому що у нас народ, нація така, що вона творча. І от там до всього підходять творчо. Там, знаєте, як там дідусь в нього в гаражі там відкриваєш, а в нього там як наче своя там, там лабораторія. Він може зібрати там авто, розібрати, там щось доробити. І так само з технікою, з озброєнням. Щось потрапило в руки, там чоловіки посиділи, такі подивилися, ага, тут чогось не вистачає. І такі там, давай це зробимо, давай, давай це зробимо. Ну і так от, ну, <laughs> так і є. Да. Техніка стає більш ефективнішою. І навіть там з заходу вони такі дивуються, кажуть, як?
Що ви зробили?
А мирні жителі залишаються там десь побіля вас? Чи зовсім там вже вижжена земля, немає нікого? Чи є?
Є, є, є. Важко. Там, там, де ми були, там немає ні світла, ні води, ні зв'язку, нічого. І там люди живуть там в підвалах, наприклад. Ну, там багатоповерхівка, там підвал, буржуйки, у кого є, у кого нема, хто так просто зимує. Там привозять там сел, там ті ж люди привозять, там продають якісь там їжу, щось там, теплі речі таке. І, ну, в основному це літні люди, або ті, у кого взагалі не було ніякої можливості там покинути місцевість.
Наші їм допомагають, наші їх годують, вони ж не вижили, да?
Так, так, так.
Так наші хлопці передають, да?
Приїжджають гуманітарні місії, забирають, евакуйовують людей. Ну, там, хто хоче. Не будуть вже примусово забирати. Хто хоче, там, те вивозять, там, провізію привозять, так. Вже ж, ну, стара намагаються допомагати, як можуть. Багато хто не хоче виїжджати. Кажуть, я тут буду, там, от ми бачили там жіночку, ми там спитаємо, що ви не уїдете? Та куди я поїду? Мені нема куди їхати. І ти такий думаєш, ну, дійсно, куди вона поїде? Каже, так, в мене тут там квартира є. Там, каже, я піду там дров напиляю. Я такий дивлюсь, ну, жіночка. Каже.
Бо ж ти знаєш, я от дивлюся зараз на тебе, ти знов посміхаєшся очима, але вони стали якісь, знаєш, ну, стомлені, дуже стомлені війною. Багато побратимів вже втрачено.
Із тих, з ким з друзів, слава Богу, всі цілі, там трішки контузії є, але вони лікуються, все добре.
Із друзів, да.
Це слава Богу, що там. А взагалі, там, де ми знаходимося, проходимо службу, да, там дуже багато поранених, є ті, хто загинули. Да. Тому що, ну, інтенсивність дуже висока.
Але ми своїх не залишаємо, так?
Дуже висока. Ні, ні в коєму разі.
Ми, ми вивозимо, так?
Так. Так. Не можна сказати будь-якою ціною, але будь-яким способом. Про наших людей. Там такий момент був. Ми були там в, в цьому місці, там, де проходять бойові дії. Я про наших людей кажу, що от як би там не було складно, там не було електроенергії, там води, опалення, нічого, ні зв'язку. І вони якось знаходили методи, способи, щоб їздити по місту на електросамокаті. От я так стою, дивлюсь так і думаю, звідки він взяв електроенергію, і він на електросамокаті, і такий там дорослий чоловік, і я тоді до мене дійшло, що ну, <laughs> да, наші люди, да, дуже творчі.
Акумулятор.
І я так дивлюсь, і, ну, і це мене так трішки зачепило. Навколо вибухи, там щось, десь якісь прильоти.
А він їде спокійно собі там поміж дворами, ну, по своїм справам, по якимсь. І я так дивлюсь і ну, наш, наших людей не перемогти нічим. Ну, там кажуть, що зима у нас буде холодна, ну, трошки померзне. Головне, щоб всі були там живі, здорові по можливості.
Ну вони ж, мабуть, не зупиняються, так?
Та у них є якесь ідеологічне завдання захопити там, там схід. Щоб сказати, що це стратегічно важливо з військової точки зору, це не дуже там коректно. Там є другі місця стратегічно важливі, які можна захопити. Але ні, у них є якась там ідеологія, що треба ось це захопити будь-якою ціною. І вони це роблять. І от так от тільки сонце встає, починаються активні дії, аж до сходу.
Ну от зараз вже зима, вже сніг лежить, вже дуже холодно. Як обігріваєтесь? Ну що ти бачив?
Угу. А, ну, ми там теж були там на позиціях, ну, особисто там на, я там і наш підрозділ гріли завдяки там волонтерам, людям, які там передають там різні засоби для обігріву там рук, ніг там і тіла. Ну, тобто такі з-за кордону купляють, імпортні якісь там а, це, такі речі.
Угу, угу.
І ну, так якось і грілось, тому що ти багаття не розведеш. Тому завдяки людям там багато хто людей допомагає. Ну, народ весь наш, українці всі допомагають, всі там, хто знаходяться в тилу, постійно щось там присилають. Особливо зараз взимку це дуже відчутно, тому що постійно там теплі речі, засоби обігріву, там газові там балони ті ж самі. І от без такої підтримки, я думаю, дуже складно буде.
А вони як?
Допомога.
Як вони? Щось таке розповідають?
Я, та я сподіваюся, що зима їх сильніше поб'є, ніж ми. І вони...
Ну да, там же ж ні- ніхто не допомагає, логістика ускладнюється, так?
Так, так. І та й рівень гуманітарки у них там майже нульовий. Ну, підтримка там.
Ну, а хто їх буде підтримувати, да?
А кого підтримувати, якщо ти воюєш в чужій країні, вбиваєш людей?
Чужу.
Як тебе, за що тебе підтримувати? Це там одиниці, може, щось там підтримують якось. А так я да, сподіваюся, що зараз будуть. Та й наші хлопці теж трохи підмерзнуть. Але я думаю, з, з допомогою людей це буде легше. Ну, пережити це зиму.
Вдячність всім нашим людям, хто допомагає, хто, хто передає, збирає, привозить, да, доставляє нашим хлопцям.
Так, велика вдячність, тому що без, без допомоги можна сказати, що там всі, хто допомагає, теж на фронті. Вони разом з нами. Ну, це відчутно там по тим теплим речам, тобто вони поруч. І за це дуже велика вдячність їм. Всім, хто допомагає, там, навіть там чимось маленьким. Ну, це, це дуже відчувається.
Що батьки? Зустрівся по, Побалакав?
Так, так. Та все добре. Мама тільки емоційна трішки, а так нормально.
Ну, мати, низький уклін матері.
Так, так. Так, дуже нервує, хвилюється. І, ну, так трішки важкувато.
А дружина, дружина що каже?
М, Зраділа. Те, каже, що не треба мені більше нікуди їхати, <laughs> залишайся вдома. І, ну, я б з радістю, але трішки пізніше. А так, зраділа. Каже, аж не віриться, що ти приїхав там, що ти вдома. Я кажу, ну, ти теж мені не вірила. Сюди приїжджаєш, як начебто, ну, от, трошки інша реальність. Ну, швидко адаптуєшся, звикаєш, ну, з цим проблем немає.
От приїхав, ну там декілька в тебе годин, день, що хотілося би, що їв би, і чи пив би, чи зустрічався, що хотілося зробити, от поспати.
А, м, на ліжку поспати, на своєму, так. Е, а, там, їжу там поїсти смачну, там, щоб дружина приготувала. Це готує, я там трішки від'їдаюсь, тому що трішки схуд. І... Та й взагалі всьому радієш. Так приїхав і, ну, радий, що тут все добре, ну, все спокійно, тихо. На ті речі, які раніше там дивився, да, там, м, там події, по-іншому трохи починаєш дивитися і радий, що вони взагалі є. Там, от, є отак от відбуває там побут, там дім, там якісь там е, дії, там щось, якісь там м, заходи. Там. Ну, все буденне, але воно приємно, що воно є. І ти такий цьому радієш.
Я дуже багато разів згадувала нашу з тобою розмову, і якось ти так вимовив та, тоді, що ми для того і воюємо, щоб тут е, жили нормально. Влізла в голову ця фраза, бо дуже багато каже, що ви тут, там наші хлопці воюють, а ви...
Є й такі, є й такі. Ну, е, люди різні, але загалом ідея всієї там захисту держави, для чого повинні, ну, там, потрібні солдати, да, і що вони повинні робити, щоб захищати державу, щоб люди всередині держави, країни, да, там, жили нормально. Для цього є солдати, є армія, яка захищає. Для того, щоб ти жив там, ну, там, життя своє, да, там, ходили, там, зустрічались, там, пили каву, там, щось їли смачне, гуляли. Тому що, ну, війна — це, ну, така складна дуже, е, тема, там, з боку емоцій, там і взагалі дуже важко. А коли, ну, там, люди живуть, ну, тобто життя позаду продовжується, ну, ти розумієш, що з-, позаду все добре. Ну, тобто, і повертатися сюди хочеться, і хочеться щось робити задля цього. Тому я тут.
А є в, в частині капелан? Хлопці моляться?
М, є капелан, так. Ну, я не бачив, але є. Ну, в нас, е, загалом всі так Всім страшно, це понятно, це нормально, але всі стараються з позитивом якось це все пройти, перебороти в собі страх. Це в цьому є сила, що якщо тобі страшно, всім страшно, але якщо ти не можеш цим нічого зробити, то це вже, ну, це погано дуже для людей. Але коли ти борешся з цим, це, от, це сила проявляється. Тому у нас дуже багато молодих хлопців, молодших за мене, там, в строю з нами поруч стоїть. І так, і я дивлюсь на них і себе там згадую в цьому віці, що я такий самий був.
Молодих багато? Скільки років? Мало?
дев'ятнадцять. Так, так, є дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять є.
Недавно там виповнилось дев'ятнадцять років.
Ті, що дорослі, дорослі ще, ну там, за п'ятдесят.
А, м, ні, таких намагаються.
Ну, в вашому підрозділі, мабуть, їх нема, бо у вас особливий підрозділ.
Так, да. Ну, таких, да.
А так у піхоті є?
То, ні, в піхоті теж, так.
Не теж
Ну, там, намагаються таких людей, там, ну, вони цінні, тому що у них є якісь знання, тобто їх там на певні якісь там посади, там, щоб вони займали. Ну, там, де вони зможуть себе нормально проявити. Бо що бажаючих там захищати країну дуже багато, але не всім же ж в піхоті бути. Це потрібне забезпечення, там, водії і багато там інших різних посад, які, ну, це ж потрібен хтось, щоб займав. Тому що всі, якщо в піхоту підуть, то,
буде розтягнута у часі війна, чи чуєш вже у повітрі закінчення?
ну, як сказав Кирило Буданов, то йому не вірити немає підстав, тому що все, що він каже, воно збувається, а отже, значить, він щось знає. І якась інформація є. Тому зима зараз трішки це все сповільне, тому що ні туди, ні сюди не можна буде рухатись. І заодно, я думаю, вона нам допоможе трішки. А далі вже по весні будемо з новими силами рухатись вперед. Дай Бог, щоб все було добре. Всі повернулись назад додому.
Дякую. Дякую, що знайшов час для нас.
Дякую вам.
Дуже дякуємо, бо це треба нашим глядачам казати. Ми пишаємось вами, ще раз кажу. І до зустрічі!
Так, побачимося ще.
Да, зараз, зараз тепер я кажу до зустрічі.
Обов'язково. Не прощайте, до зустрічі.